І так, відео друге. Цибуля на Новий год. К сожалению, я забула зняти цибулю, та, що була на Новий год. Вона виросла, благополучно була убрана і пішла по магазинах. У нас зараз вечеря. Святвечір завтра. І ось така виросла цибуля із слідуючої наступної посадки. Ось цибуля. Зараз вона буде убиратися і піде в магазини, щоб завтра утром вже лежать на полицях і радувати покупців своїми зеленими хвостиками. Тут також цибуля. Ця цибуля посаджена вже на місці убраної на Новий рік цибулі. Ось маленьке, молоденьке, тільки починає сходити. Це новорічна цибуля, вона буде через двадцять один день йти на зборку. Цибуля залишилася. Така цибуля у нас теж виросла і сьогодні піде на зборку, вже навіть почала убирати. Цибуля ось тут, я трошки почала її вже прибирати. І сьогодні вся вона буде убрана. Я покажу в слідучому відео як. Уборка самої цибулі проходить <clears throat> так. Спочатку ми підрізаємо її знизу, для того, щоб зрізати коріння. І у нас будуть головки, цибуля з головками зрізана і складена в кучку. <clears throat> Так виглядає цибуля, вже зрізана, убрана в ящик. Розсадники звідкиля зрізана. Один нюанс. Значить, ніколи не буде убрана, ну от іменно вся цибуля, вона все-таки росте по-разному. Тобто якась ось, не треба лякатися, що в розсаднику осталося там якісь там п'ять цибулин, які не доросли. Це не страшно, тому що кожна цибуля росте по-своєму, якась тільки проснулася, якусь вже треба убирати. Це не страшно, її можна спокійно ножиком підчікнути коріннячко і пересадити в другий розсадник, зібрати усі остатки і оставити ще на доростання. І нічого їй не буде. Значить, далі цю цибулю треба чистити. Чиститься вона дуже просто. Для цього ми ножиком зрізаємо Третинку. Третинку зрізаємо разом з корінням отак. І просто витягуємо потім зелене стебло з біленьким. Дуже глибоко, дуже далеко обрізати там наполовину чи взагалі отак не треба, того що потім ми втрачаємо вагу цієї самої цибулини і в нас е, менше буде цибулі по вазі йтиме в пучок. Тобто ми втрачаємо свої гроші. Пучки я покажу, як в'язати пізніше. Значить, цибулю, яка недорозвинута, яку оставляють на дорост, я акуратно ножиком викопую отак із коріннячком. Ну, коріннячка небагато було, обрізаю. І дотикую у якийсь іще один розсадник, де буде у мене отака цибулька на дорост. Вона вирівняється, підросте і вже днів через три-п'ять буде готова на уборку. Отак ми беремо цю цибулину. Незручно однією рукою знімати. Акуратно ножиком підрізаємо там коріння. Коріння дуже густо заплітає розсадник. Це така суцільна маса. До речі, просто в цю землю, потім висаджуєте, далі тикаєте цибулю, заливаєте водою, і вона у вас буде далі, наступна партія рости. Викидаєте ви її тільки весною, як прибираєте місце після росту цибулі. Тоді ви всю землю викидаєте. Для того, щоб її возобновити, її треба тільки хорошо перекопати, перетрусити і можна повторно набирати і використовувати для цибулі. На наступну осінь. Ось така у нас цибуля на дорост. Ми прибрали цибулю недоросшу із остальних розсадників. Розсадники акуратно прибрали. Саме головне для посадки нової партії цибулі – це щоб була рівна земля. І після посадки треба хорошо її пролити, щоб аж вода стояла. Далі поливати по мірі. А перед уборкою бажано не поливати цибулю. Тоді вона не така грязна і вона легше буде вийматися. І довше сохраняться.
І так, продовжуємо відео «Бізнес на цибулі». Якщо нічим зайнятися взимку, можна зайнятися вирощуванням зелених пірець цибулі. Це не дуже затратно, особливо якщо є великі вікна, а цибуля вона росте навіть якщо вікна маленькі, я постараюсь показати, які в мене вдома вікна. І вона не дуже затратна, гарно окупається. Значить, як ми її будемо чистити? Вже зібрана наша цибуля. <clears throat> Значить, ми беремо цибулю, обрізаємо в неї ось корінечком. Обрізаємо в неї оце стільки. Зараз я постараюся показати. Отак. Обрізаємо третинку, а потім акуратно витягуємо пірце. Тієї дуже... О, витягуємо пірце. І так у нас цибуля чиститься. Є пірця легше витягується, є гірше, це залежить від того, якого, яку цибулину. Найкраще сажати, як мені здається, середню цибулинку, ну це дрібненька. Буває ще дрібніша, її просто довше сажати і з нею довше чистити. Пробувала я також, сажала кущовку. Значить, ось на дорозі трошки осталось кущовки. У неї багато пірець, і їх дуже важко чистити. Кущовка була, я там у минулому відео показувала. Вона зрізалась в основному на Новий рік. То осталось трошки на дорост. Ну, на неї більше тратиться часу на те, щоб її почистити. А тут взяв раз, два і чиста в нас цибулинка. Ми її кладемо в нашу кучку. Далі ми будемо, як перечистимо цю цибулю, будемо її важити і фасувати. Тепер будемо фасувати цибулю. Включимо віса. Фасуватимемо ми її так. Важимо стільки нам потрібно і замотуємо в стрейч-пленку. Все дуже просто. І такий вид виходить в нас цибулі. Пофасованої вже у нас по п'ятдесят грам.
Результат нашої праці. Приготовлена в магазин. На дворі зараз мороз, так що будемо її замотувати потепліше, щоб вона не померзла.